Іноді мені здається, що чогось не вистачає. Ніби щось хороше з мого життя просто зникло.
Я більше не знаю, хто я.
Шоу — це лише початок. Світова прем'єра!
Хто вони такі?
Монстри. Я не вірю в долю, але якщо доля існує, вона добереться до Донни Нобл.
Відкрити вогонь!
Якщо вона колись згадає мене, то загине.
Ходи, чоловік!
Його тут немає, не дивися.
Поїхали!
Хтось скаже мені, що тут в біса відбувається?
Доктор Хто. Незабаром у 2023-му.